14-річний Максим прийшов до двох своїх знайомих, 17-річного Олега та молодшого Данила, і не знав, що вже ввечері їх затримує СБУ. Олег значно сильніший і більший Максима, постійно його зачіпав в компанії, тож Максим його слухав, щоб не провокувати конфлікти. В той день він сказав йому сідати в машину, бо є якась справа. Яка саме справа, Максиму ніхто не розказував. Вдвох вони поїхали за місто, і вже там Максим дізнався, що потрібно підпалити релейну шафу Укрзалізниці. Олег дав Максиму запальничку і наказав підпалити трансформатор, який облив займистою речовиною. Той зробив це. Коли вони прийшли до Данила додому, все, що хотів Максим, це скоріше повернутись до матері. Але до матері він так і не повернувся. Як тільки вони вийшли з будинку, Максим побачив машину.